Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі U A G C. Дякую вам за активність під першим відео. Дякую за коментарі, перегляди, підписки. Зараз у Steam триває фестиваль новинок. Доступно багато різних демо-версій ігор, які ще не вийшли. Сьогодні хочу поглянути на Car Service Simulator. Думаю, вам сподобається. Повідомлення про демо-версію. Ця версія містить відсутній вміст та некомплектовані функції. Дякуємо за розуміння. Ми з нетерпінням чекаємо ваших відгуків. Я ваших так само чекаю. Починаємо. З'являємося одразу біля свого гаража. Завдання у нас: зберіть все сміття перед гаражем. Поглянемо спочатку, що тут у нас є взагалі. Драбина не функціонує ніяк. Графіка в грі така простенька. О. Виходимо за межі своєї території, з'являється мапа. Можна відкрити повну. Щось не працює. Мабуть, не можна повну відкрити поки що. Не знаю, скільки триватиме ця демка. О, працює машина. Ей, відкрий. О, я так розумію, це наша машина. Нормально так топить. Ой. А де вона стояла? Я так розумію, в грі будуть перегони. Машина дріфтить так нормально. Добре, збираємо сміття тоді. Якщо подобається гра та хочете потім, коли вийде повне проходження, то ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо знайдете щось цікавіше з демок або ігор, теж пишіть. Зараз нам потрібна назва компанії. Будь ласка, відкрийте комп'ютер у гаражі та ввійдіть у розділ декорацій, щоб змінити назву. Окей.
Прикраса. Ага. Назвемо U A G C Service. Інтервал між текстом давайте зробимо максимальним. Я думаю, так нормально буде. А колір? Щось близьке до кольорів мого каналу давайте зробимо. Щось таке. десять баксів. Ой. Добре. Зроблено. Тепер давайте відкриємо гараж і завершимо підготовку до прибуття клієнтів. Підійдіть до знаку та взаємодійте з ним, щоб відкрити гараж. Ага, бачив я якийсь там знак на дорозі. Ой. Можливо, гра не дуже оптимізована поки що, але вона... Це просто демка гри, це не повна гра. Сподіваюся, вони виправлять усе. Open. Ви можете вирішити, коли ваш гараж відкритий, а коли закритий. Коли гараж закритий, клієнти пропустять ваш магазин. Не забудьте відкрити гараж, коли будете готові почати бізнес. Я завжди готовий. Йдіть до передньої частини гаража і чекайте, поки прийде новий клієнт. Передня це... Ага. Що за машина? B M M? <laughs> Я думаю, йому треба пофарбувати її. Ну, давайте. Ласкаво просимо. Привіт, мені потрібна ваша допомога щодо моєї машини. Ви можете мені допомогти? А, це просто мийка. Окей, приймаємо. Прайс. Ринкова ціна тридцять п'ять гривень. Напишіть, скільки зараз коштує мийка автомобілів. Давайте спробуємо п'ятдесят поставити. тридцять вісім дає. Окей. Тепер відкрийте двері машини, сідайте в машину і ведіть її до мийки. Окей. Десь, ага, ось там мийка в нас. Ні, ну поки що мені гра подобається. Я думаю, це так не гірше, ніж Car Mechanic Simulator буде. Але керування не дуже. Якось дуже чутливе.
Мильний пістолет. Беремо. Не, незручно брати на Є завжди. Краще б зробили на ел ка ем. Очистіть свій автомобіль з легкістю. Утримуйте праву кнопку миші, щоб розпорошити піну та відчистити бруд. Опрацюйте кожен куточок для бездоганного блиску. Окей. Поїхали. Було написано право, а не працює на право. До речі, гра доступна в Стімі українською мовою, тому додавайте до списку бажаного. Не треба потім шукати українізатори або щось. Не можна використовувати таке обладнання в якому сенсі. Щось не зрозумів я. Бери водяний пістолет. А де ось тут ще? О. Чистіть свій автомобіль з легкістю. Утримуйте праву кнопку миші, щоб бризнути водою і змити бруд. Опрацюйте кожен куточок для бездоганного блиску. Спробуємо. Уявляєте, машина синя. <laughs> А була як іржа. Суцільна. Можливо, є подібні ігри набагато краще, але чому не поглянути щось нове? Ваша вода порожня. Підійдіть до резервуара для води, щоб наповнити його та поставити контейнер. Натисніть кнопку праворуч, щоб долити воду, і тримаючи водяний пістолет, поставте контейнер на місце. О. А, сюди треба? Я зараз не зрозумів трохи. Дивно вони це зробили. Я не знаю, як це зробити. Я вже наповнив. Та ні. Ой, друзі, я туплю щось. Дивно це працює.
А, а тут треба було натиснути не Є, а ліву кнопку миші. Цікаво. Для чого вони так зробили, не знаю. Можливо, в повній грі виправлять. Ви повинні, повинні увійти в автомобіль, припаркувати його так, щоб усі колеса знаходились в межах визначеної зони. Переконайтеся, що напрямок автомобіля збігається з інструкціями на знаку зона порядку. Ой, як все складно. Якось дуже далеко знаходжуся від машини. Камера не подобається. Ви закінчили всі роботи з автомобілем. Запам'ятайте номерний знак автомобіля. Перейдіть до комп'ютера та перейдіть до розділу «Інформація про автомобіль». Виберіть автомобіль у меню, виберіть автомобіль і зателефонуйте клієнту, натиснувши кнопку «Дзвонити клієнту». Так, ер ка а нуль сім тридцять один. Так, і де це в нас? Е. О, є навички. Прикольно. А. Телефонуємо. Я маю саме тут чекати. О, ти вже тут з'явилася. Ура, друзі, в нас перший щасливий клієнт. Поїхала маленька. У мене щось так машина повільно не їхала. Ну і що далі я маю робити? Автомийка відкрита. Просто стоїмо, чекаємо на нового клієнта чи як? Чи вона вирішила повернутися? Ти що, мала?
Що так? А ні, це вже інша машина. Нагадує... Гольф нагадує. Подивимось, що це. А, Ауді. Ауді. Круто. Привіт, мені потрібна допомога щодо моєї машини. Ви можете мені допомогти? Давай перевіримо. Ага, замінити фільтр мотон... моторного масла. Ринкова ціна дев'ятсот тридцять. Тисячу давай. дев'ятсот сімдесят шість. Та окей. Я не жадібний. Куди тепер машину ставити? Ей, я не встигаю так швидко. Поперли клієнти. Я так розумію, тут. Ходімо, приймемо ще одне замовлення одразу. А це що, Порш? Ні, не Порш. А, Тайо... Тойота Супра. Привіт, мені потрібна допомога щодо моєї машини. Ви можете мені допомогти? Що ти хочеш? Замінити вікно? Хм. Давай. Стоп, я ставив вісімсот. Зараз, друзі, не вистачає навчання, тому що я не знаю, що робити. Давайте поки що десь залишимо тут машину, займемося першою. Ні, вони знущаються, що вас так багато? Привіт, мені потрібна допомога щодо моєї машини, ви можете мені допомогти? Що ти хочеш? І колеса змінити? Можу скинути. Давай більше днів, дай мені п'ять днів. Окей. Нічого собі демка, одразу клієнти поперли.
Друзі, ви дасте мені зайнятися ремонтом тих, що я набрав машин? Почекайте. Давайте розбиратися, що ми маємо робити. Так. Гайковий ключ треба. А це я роблю. Не знаю, що я зараз роблю. Взагалі, де щось взяти. Використовуйте гайковий ключ, щоб відремонтувати автомобільний акумулятор і компоненти двигуна. Окей. Мені треба компоненти двигуна. Давайте, може, піднімемо машину, якщо можна. Де керування? Працюєш? Ага, треба тримати. Думаю, так буде зручніше. Так, де в тебе масляний фільтр? Щось я роблю. Ні, це не Car Mechanic Simulator, там набагато якісніше виглядало. Взагалі не знаю, що я маю робити. Мені не дали можливості розібратися, одразу ремонтуй. Мийка то зрозуміло, що там ще й камера постійно. Полеш там. Відкрив. Я не знаю, що я маю робити. Чесно. Моторне масло. Та я зрозумів, що воно для того, щоб додавати. Злите старе масло. Як же все складно. Давайте ще вище. Я розумію, що це демка, але можна трохи більше навчання.
Так, як я маю злити масло? Де? Де якесь відро чи щось, я не знаю. Пляшка води. Ні, друзі, я реально не розумію, що я маю робити. Треба реально більше навчання. Це водяна машина. Що це? Лук, дриль, молоток. Немає ніякого навчання більше. Боже, боже. Куди злити масло? Де я ключ скинув? Десь тут має валятись. Двигун, це все двигун. Ні, ну ви серйозно. Добре, мабуть, поїдеш ти так. Я не знаю, що робити з цією машиною. Машина неправильно припаркована. Клас. Давайте замінимо скло, спробуємо. Де там це треба було? Потрібно змінити. Окей, підходить. Сподіваюся, в повній грі вони додадуть якесь навчання більш. Ой.
Що робити в такому випадку? Не знаю де, навіть де машина. Ну, друзі, <laughs> я так розумію, що демку ми поглянули. Враження можете писати в коментарях. Мої враження, я думаю, зрозумілі. Ну, це, це якась жесть, а не гра. Так, десь було відкрити двері, здається. Сісти в машину я не можу, нічого я зробити не можу. Я тупо застряг. Ну, друзі, це не моя провина, як ви бачите. Тому, якщо вам, так як і мені, не сподобалася гра, ставте лайки та пишіть це в коментарях. Будемо дивитися щось подібне з таких ігор. Дякую за перегляд. До зустрічі!